Якщо хочеш щось зробити гарно, роби це сам, твердять представники корпорації «Еталон» і показують новенький тролейбус, першу машину, яку спроектували і виготовили в Чернігові українці без братньої допомоги з інших країн. Інженери кажуть, врахували недоліки усіх відомих зразків подібної техніки. І ось що у них вийшло.
Конструкторські рішення, я вважаю, вони сподобаються споживачам цього тролейбуса. На певні особливості, ну, можу звернути увагу на таке, скажімо, просторі двері, зручно входити сюди, велика накопичувальний майданчик. При цьому в задній частині тролейбусу також є сидячі місця. Ну і нарешті, на відміну від багатьох тролейбусів, скажімо, львівський тролейбус, хто бачив, ззаду відсутня оця велика шахта, яка затіняє салон і стислює простір в тролейбусі. Тут простору трошки більше. При цьому достатньо сидячих місць.
Комфортний салон розрахований на тридцять одного сидячого пасажира та сімдесят п'ять стоячих. Від спеки людей рятуватиме оригінальна система вентиляції, а від холоду мережа обігріву. В транспортному засобі передбачені також місця й для інвалідів.
Інвалід може легко коляскою заїхати сюди і, спираючись на цю підставку, убезпечити себе під час руху.
Щоправда, водієві цієї машини доведеться опановувати електроніку, але конструктори запевняють, нічого складного тут немає.
Керується він дуже просто. Добре опалення цього салону, зручне, зручне водійське місце. Бачите, я людина немалого зросту, але мені дуже комфортно тут розміститися. Руки не доводиться витягати. Хороший електронний інформативний дисплей.
Родзинка цієї моделі – авторський тренд. Виробники дали назву тролейбусу «Барвінок». Саме ця квітка в українському оздобленні прикрашає транспортний засіб на кузові.
Весь модельний ряд носить назву квіток. Так буде надалі. На щастя, в українській, в українській мові, в Україні настільки багато квіток з чудовими назвами, що вистачить на довгі-довгі роки.
Для виготовлення тролейбусу знадобилося три місяці. Найближчим часом нову машину мають випробувати, але розробники вже переконані в успішному завершенні цієї процедури. На конвеєрі до випуску готують іще три екземпляри. І найголовніше, майже всі деталі в них будуть українські. А це можна рахувати проривом у вітчизняному автопромі, переконують фахівці.
Я думаю, наш тролейбус буде дешевший, ніж луцький, і він буде популярний. Будемо надіятися, що на Україні скоро будуть тільки наші тролейбуси.
Вартість такої машини може сягати від півтора до двох мільйонів гривень, але розробники сподіваються, що міський бюджет Чернігова витягне хоча б прем'єрний варіант.
Наскільки мені відомо, в чернігівському бюджеті вже є два мільйони для розвитку транспорту, так що можливо.
Новий український тролейбус вже у наступному місяці може з'явитися на вулицях нашого міста.